Наша атомна енергетика може виробляти приблизно 52 мільярди кВт годин, а населення при цьому споживає всього 33 мільярди кВт годин. Тобто виробництво атомної електроенергії повністю, цілком покриває потребу населення. І саме тільки атомна електроенергія зараз по обліку споживається українцями. Остання адекватна і публічна ціна на атомну електроенергію з усіма податками, прибутками і в тому числі і відкатами була затверджена Національною комісією у 2019 році. І ця ціна, вдумайтеся, складала 57 копійок за кіловат. Це офіційна цифра – 57 копійок за кіловат. Після цього офіційну інформацію просто закрили повністю для суспільства. Але я, як депутат, отримала фінансову звітність Енергоатому, де ми з вами можемо побачити вже собівартість атомної електроенергії в 2020 та 2021 роках. Наприклад, от у мене якраз є ця виписка. В 2020 році 53 копійки за кіловат була собівартість. В 2021 році 58 копійок за кіловат, і це собівартість атомної електроенергії.